25 захисників повернулись з російського полону. Кого вдалося обміняти? Робота медиків на передовій. Як рятують життя захисників у стабілізаційному пункті. Ексклюзивні подробиці. Вінниця запроваджує ваучерну підтримку для мікро, малого та середнього бізнесу. Як ще й отримати гроші на започаткування власної справи? Час новин на телеканалі «Віта». Перетинаємо екватор робочого тижня. Якими подіями була насичена ця доба, у випуску вже за мить. В студії для вас працюю я, Ірина Дідух. Перша масована комбінована атака 2025 року. У ніч на 15 січня ворог запустив по Україні 74 безпілотники та 43 ракети різних типів. Сили оборони знищили усі БПЛА та 30 ракет. Армія РФ цілила по енергетичній та газовій інфраструктурі на Харківщині, Львівщині та Івано-Франківщині. Зафіксовані влучання. Атакував ворог і цивільних на Донеччині. У Краматорську восьмеро людей поранені внаслідок удару по житловому кварталу. 466 разів обстріляли окупанти населені пункти Запорізької області. Зруйновано щонайменше 11 будинків та об'єктів інфраструктури. А на Вінниччині вибухотехніки знешкодили нездетоновану частину ворожої крилатої ракети Х-101. Її у лісі знайшов чоловік і повідомив про це у поліцію. Цей суббоєприпас від касетної бойової частини знешкодили на місці, підірвавши його. Ще 25 українців вдома. Відбувся перший обмін військовополоненими у новому році. На вільну землю України повернули важкохворих та поранених бійців. Серед них представники Нацгвардії, ЗСУ, ТРО, Військово-морських сил, Державної прикордонної служби України. Солдати, матроси та сержанти боронили Харківський, Запорізький, Донецький напрямки, місто Маріуполь. Серед звільнених з полону є також цивільний. Він був захоплений на Київщині та незаконно утримувався росіянами. Наймолодшому звільненому 24 роки. На рідній землі вони отримають належне лікування та реабілітацію.
Доброго дня, слава Україні! Героям слава! Вітаємо вас в Україні, вітаємо вас вдома.
У лічених кілометрах від лінії фронту вони щодня рятують життя поранених українських оборонців. Лікарі Національної гвардії України цілодобово працюють у стабілізаційному пункті бригади «Червона калина» на Покровському напрямку. Про роботу медиків, яка нерідко потребує героїзму та надлюдських зусиль, дивіться у наступному сюжеті.
Друже, а ти свідомість втрачав? Ні. Ні.
Дистальна фаланга є?
Дистальна фаланга є, але шматочок кістки відірваний.
Навхрест пройти. Зможемо посадити? О, супер.
Розділившись на дві групи, медики Нацгвардії одночасно надають допомогу двом пораненим бійцям. Кожен рух лікарів відточений до автоматизму. Працюють злагоджено та оперативно, адже тут важлива кожна секунда. Стабілізаційний пункт – саме те місце, де поранені оборонці отримують першу кваліфіковану лікарську допомогу.
Ми робимо гемостаз, ми зупиняємо всі кровотечі, лігуємо судини, потім ми роздреновуємо грудні клітки, ми знімаємо всі турнікети. Тут є всі умови для того, щоб пацієнт звідси стабільний поїхав на подальший етап евакуації, на подальше лікування.
Лікар-травматолог Іван Грига у стабілізаційному пункті виконує функції і координатора, і рятівника, який виймає уламки та зашиває рани. Фахівець каже, раніше 80% поранень були спричинені артобстрілами, але зараз більшість випадків – наслідки влучань FPV-дронів. Після прибуття поранених бійців до стаб-пункту першими за роботу беруться санітари.
Поступає інформація на рацію про поранених, якої важкості вони приходять, є легкі, середні, важкі. Ми виходимо, зустрічаємо їх, каталка, сидяча каталка. Іноді люди з мілкими пораненнями там можуть самі ходити, то ми їм допомагаємо.
Якщо є турнікет, розрізаємо одежу. Якщо немає турнікету, то лишаємо ціле і потім передаємо медикам.
За словами лікарів, нерідко пораненим бійцям ставлять турнікети у тих випадках, коли цього варто було б не робити, зокрема при незначному пораненні. Якщо такий джгут стоїть понад 6 годин, доводиться ампутувати кінцівку.
Але турнікет вже Пріоритет зняти турнікет.
Попри неймовірні старання команди медиків, врятувати поранених бійців вдається не завжди.
Морально важко, коли ніби і все зробили, що могли, а результат такий від'ємний. Тобто, коли людина помирає. Важко бійцю казати, що все буде добре, хоча, наприклад, там вже ампутація одної чи двох кінцівок.
Незважаючи на страшенну втому та моральне виснаження, медики Національної гвардії продовжують рятувати життя українських військових, надаючи фахову лікарську допомогу. Ілля Іскра, новини за день, телеканал ВІТА.
Допомагає пораненим бійцям швидше відновитись як фізично, так і морально. На базі одного з вінницьких лікувально-реабілітаційних центрів облаштували сучасний басейн. Чим оснащена чаша після капітального ремонту та які ще роботи на базі центру планують виконати цьогоріч, розкаже Ілля Іскра.
Плавання як метод реабілітації. У одному з госпіталів, де лікують українських захисників, облаштували сучасний басейн. Він оснащений усім необхідним, зокрема новим підйомником для людей з інвалідністю. Лише на його придбання з міського бюджету виділили майже 220 тисяч гривень. Невдовзі у басейні планують встановити ще й вертикалізатор.
В воді легше реабілітувати, тому що наші пацієнти, які навіть мають ампутації верхніх, нижніх кінцівок, і коли вони потрапляють в воду, в них починають очі світитися від того, що вони можуть рухатися в воді, настільки проходить реабілітація м'язева система вся працює.
Постійну підтримку від міста цей лікувально-реабілітаційний центр отримує понад 10 років. Від початку повномасштабного вторгнення на потреби медустанови з бюджету виділили майже 12 мільйонів гривень. За ці кошти провели ремонти у будівлях, придбали меблі, а також спеціальне обладнання, серед якого ванни для гідробальнонеотерапії.
Фактично з 2014 року ми постійно їм допомагаємо щодо покращення матеріально-технічної бази, тому що в першу чергу тут проходять лікування і реабілітацію наші герої і героїні, які отримали відповідно поранені в результаті військових дій.
Впродовж 2025 року на території лікувально-реабілітаційного центру планують виконати ще низку робіт. Зокрема, утеплити фасад, облаштувати систему блискавкозахисту та відновити асфальтне покриття. Ілля Іскра, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Компенсація за придбане обладнання або гроші на відкриття власної справи ветеранам. Вінницька міська рада впроваджує новий інструмент підтримки мікро, малого та середнього бізнесу. Отримати ваучер на суму від 50 тисяч до півмільйона гривень можуть жителі громади та ті підприємці, хто має тут зареєстрований бізнес.
Підтримка мікро, малого та середнього бізнесу. У Вінницькій громаді вперше впроваджують ваучерну підтримку підприємців. Фінансову допомогу передбачили для ветеранів, які планують відкрити власну справу. Вони можуть отримати до 100 тисяч гривень. Також є ваучери на виробництво продукції подвійного призначення, придбання обладнання, IT-рішень для бізнесу, участь у виставково-ярмаркових заходах та маркетингові послуги. Ще одна категорія – ваучер на співфінансування участі бізнесу в інших державних грантових програмах. Учасники такої програми можуть отримати від 50 тисяч до півмільйона гривень.
Підприємець має дати витяг із єдиного державного реєстру підприємств, установ, організацій, щоб ми побачили, що це дійсно зареєстроване, або якщо це ваучер на ветеранський бізнес, то фізична особа, яка не має ще статусу або фізичної особи підприємця, або юридичної особи, вона подає документ, який засвідчує, що вона дійсно має статус ветерана. Це перший документ. Другий документ Для ваучера ветеранського або ваучера на виробництво продукції подвійного призначення це має бути бізнес-план.
На започаткування власної справи ветераном передбачено 1 мільйон 900 тисяч гривень. Тобто фінансову підтримку зможуть отримати 19 демобілізованих вінничан. Чоловік Ірини Ільченко нещодавно демобілізувався за віком. Вони створили ГО, щоб опікуватися ветеранами. Але це не прибуткова організація, тому, аби мати фінансові надходження, планують започаткувати бізнес у сфері туризму.
Ми думаємо над тим, чим займатися, чим розвиватися, і переглядаючи сайт саме Вінницької міської ради, ми побачили інформацію, що на 2025 рік передбачено фінансування саме для демобілізованих учасників бойових дій. Тому це цікава пропозиція.
Загалом на ваучерну підтримку бізнесу у бюджеті громади на 2025 передбачили 18 мільйонів гривень. Отримати підтримку можуть ті, хто зареєстрований у громаді або ж ветерани. Якщо це суб'єкт господарювання, то він має вести діяльність на території громади, не перебувати в стані ліквідації та не мати заборгованості зі сплати податків. Рішення щодо виділення ваучера прийматиме конкурсна комісія. Кожен її член оцінюватиме заявку по п'ятибальній системі за п'ятьма критеріями.
Основні критерії – це рівень і обсяг співфінансування, це очікувані результати від реалізації проєкту або економічний ефект, це потенційний вплив проєкту на розвиток громади. Потім ми рахуємо середнє арифметичне по балам, між балами всіх експертів і виставляємо рейтинг.
Інформаційні зустрічі з представниками вінницького бізнесу проводять з кінця грудня, аби розповісти про умови участі та відповісти на запитання охочих отримати ваучер.
Нам це цікаво. Будемо обмізковувати, будемо думати, можливо, будемо переглядати не тільки для демобілізованих інформацію, але і іншу інформацію. До речі, маємо друзів, які також є підприємцями, і, можливо, ця інформація їм буде також цікава.
15 січня відбулося перше установче засідання конкурсної комісії. Початок реєстрації учасників розпочнеться після 20 січня, триватиме протягом місяця. Олена Карбівська, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Планові перевірки нехарчової продукції, які були тимчасово призупинені на період дії воєнного стану, уряд поновив вже з цього 2025 року. Мова про автомобільні бензини, дизпаливо, суднове, котельне паливо. Детальніше про необхідність такого контролю і про те, як його проводитимуть, поговоримо у студії із начальником Державної екологічної інспекції у Вінницькій області Юрієм Дубовим. Вітаю вас.
Вітаю вас.
Власне, пане Юрію, мораторій на перевірки нехарчової продукції діяв від початку повномасштабного вторгнення. Необхідність такого кроку і що це дало бізнесу?
Ну, по-перше, з початком війни ми всі пам'ятаємо, які були черги на заправках, що якраз це було одним таким стратегічним продуктом, коли всі його потребували. І бізнес, відповідно, потребував того, щоб він міг вільно працювати, міг вільно завозити пальне. Багато чесного бізнесу, добропорядного цей час використав для того, щоб зміцнити свої позиції, для того, щоб на заправках був якісне пальне. Але, як завжди,
Але перевірки все ж вже тепер необхідні. Чому є необхідність?
є 100% не буває в природі. Є певний відсоток суб'єктів господарювання, які, використовуючи цю заборону, завозять пальне сумнівного походження. І від цього, відповідно, страждають споживачі, тому що це не тільки там забруднення атмосферного повітря, це тому що якщо пальне неякісно, збільшується забруднення атмосферного повітря, викидається в повітря важкі метали, особливо це важливо для міст, де скупчення автотранспорту велике. З 1 січня говорю про екологічну інспекцію. Екологічна інспекція розпочинає планові та позапланові перевірки по закону про ринковий нагляд. Це стосується бензинів і дизельного пального.
Як триватимуть ці перевірки і чи вже вони розпочалися?
В першу чергу це буде стосуватися документальних перевірок, це перевірка відповідності документації, тому що на пальне має бути певний перелік документів, відповідність якості, відповідність походження. Особливо зараз складний цей процес, тому що завозяться не невеликими партіями, завозяться там досить мілкими, і виробники в основному у нас закордонні. Тому перевірка саме документально теж це дуже важливий елемент перевірки. Ну і завершальний елемент перевірки – це коли документи будуть не відповідати чинному законодавству, де буде виникати підозра, що це пальне є сумнівним, що воно незрозумілої якості, буде прийнято рішення про відбір зразків продукції, передача його сертифікованій лабораторії на дослідження. І в результаті, якщо буде досліджено, що це якість пального не відповідає вимогам, це пальне має бути утилізовано і відповідні Суб'єкти, які на ринок пального це пальне надали, вони мають понести свою відповідальність.
Як звичайний споживач може поскаржитись на якість того чи іншого пального? От заправив свою автівку і є проблеми.
Після того, як людина заправилась, в неї з автомобілем виникла проблема, вона звернулася до СТО, і там фахівець зробив висновок, що поломка сталася через неякісне пальне.
Пальне саме.
Да. Тому якби звернення, просто звернення, ну, воно, ми будемо розглядати будь-які звернення, але для того, щоб до суб'єкта господарювання пред'являти якісь претензії, у нас мають бути на руках аргументовані підстави для цього.
Скажіть, будь ласка, яка відповідальність до ось таких суб'єктів господарювання, які продають неякісне пальне?
Є там два види, можливо, відповідальності для тих, хто виробляє і постачає, завозить, це одна відповідальність. Друге, хто реалізовує, наприклад, суб'єкту привезли пальне з усіма документами, які відповідають, але фактично воно не відповідає. Для таких суб'єктів це може бути для розповсюджувача, якраз той, хто розповсюджує, це 34 тисячі гривнів, від 34 до 68 тисяч гривнів. Для тих, хто виробляє неякісно або знаючи про те, що це неякісне пальне і завозить, там взагалі до 340 тисяч. От, тому відповідальність досить така серйозна. Окрім цього, пальне підлягає утилізації, це в свою чергу теж якби лягає на цього суб'єкта. Якщо він неякісний, то за його рахунок це утилізація цього пального повинна відбуватися. Також закон про ринковий нагляд, якраз на відміну від інших законів про перевірки, він встановлює відповідальність за недопуск до перевірки. І якраз тут за те, що не допустили до перевірки фахівців, відповідальність 170 тисяч. І в нас був такий випадок, коли в 2021 році проводилась перевірка, був недопуск до проведення перевірки. Ми це все зафіксували, там через суди. Вдалося стягнути з суб'єкта 170 тисяч. Це йде, зрозуміло, в бюджет. От. Але такі факти є. Тому я закликаю суб'єктів господарювання якби співпрацювати з інспекцією, якщо вони законослухняні і завозять якісну продукцію, їм нема що переживати. Є частина порушень, які можуть бути усунені під час перевірки, там незначні маркування або інші незначні, які не впливають на якість пального, не впливають там на безпеку його використання, але просто Є певні документи нормативні, які передбачають, що має бути там правильне маркування того чи іншого виду пального.
Дякую вам за цікаву та змістовну розмову.
Дякую вам.
Нашим глядачам нагадаю, гостем студії був начальник Державної екологічної інспекції у Вінницькій області Юрій Дубовий. Залишайтеся з нами, інформаційний випуск триває. Далі у випуску. На 2025 рік продовжили виплату муніципальної допомоги малозахищеним вінничанам. Скільки таких людей потребують підтримки, розкажемо. Гумштаб організував для дітей військових, сиріт та малечі з багатодітних родин перегляд музичного пригодницького мультфільму про пошук зниклого острова. Патріотичних янголів для захисників та захисниць створили підопічні Центру реабілітації «Гармонія». Муніципальну матеріальну допомогу для малозахищених категорій жителів Вінницької громади будуть надавати і у 2025-му. Таке рішення ухвалив виконавчий комітет міськради. Розмір такої підтримки – 500 гривень. Її можуть отримати члени громади або ВПО з категорій непрацюючі пенсіонери, розмір виплат яких з усіма надбавками не перевищує 2700 гривень. Непрацюючі особи, які є одержувачами соціальної допомоги, але не мають права на пенсію. Сім'ї, які виховують дитину з інвалідністю підгрупи 1А та ті, хто доглядають за важкохворою дитиною. Для отримання муніципальної допомоги потрібно звернутись до лівобережного або правобережного управлінь соціального захисту. Тим, хто отримував торік допомогу, призначають автоматично. Надається вона раз у квартал.
За 2024 рік такою допомогою скористалось, отримали таку допомогу з бюджету територіальної громади близько 4 тисячі осіб, і було в бюджеті передбачено 10 мільйонів 500 тисяч гривень. На 2025 рік ми передбачаємо на 5 тисяч осіб таку допомогу зможуть отримати.
Екскурсія у світ кіно. У Вінниці для дітей влаштували похід до кінотеатру. На відпочинок запросили більше 60 хлопчиків та дівчаток в рамках акції Міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу «Діти мають право на дитинство». Що дивилась малеча, розкажемо у сюжеті.
Неймовірні пригоди, сповнені несподіванок та відкриттів, чекають на головну героїню. Мультфільм про пошуки зниклого острова переглянуло близько 60 дітей. Серед них і п'ятирічний Сашко. Тато хлопчика захищає Україну на передовій.
Я колись вже був один раз. Там бачив два, три ведмедя там. І потім таке кіно дивився бачив колись. Ну, З бабусею моєю.
На перегляд музично-пригодницького мультфільму дітей запросили координатори міжрегіонального гуманітарного штабу. Малеча з багатодітних сімей, переселенці, сини і доньки оборонців та діти-сироти отримали позитивні емоції не лише від перегляду стрічки, а й від нових знайомств.
Міжрегіональний гуманітарний координаційний штаб з початку повномасштабного вторгнення ми організували таку програму, яка називається «Діти мають право на дитинство». Це не дивлячись на те, що йде війна, не дивлячись на те, що, на жаль, над нами літають і ракети, і БПЛА, ми все ж таки намагаємось організувати для дітей якесь дозвілля.
Розваги для хлопчиків та дівчаток організовують регулярно. Багато діток стали вже постійними учасниками акції. Для них це чудова нагода відпочити та зарядитись позитивом.
Для мене, як для мами, це є дуже важливо, бо дитина розвивається в цьому, це соціум, він контактує з дітками, він вивчає щось нове. Дітям це подобається, діти в захваті.
У новому році це перший захід для дітей. Надалі на малечу чекає ще багато зимових пригод. Діана Волошенюк, Олег Літвінцев. Новини за день, телеканал ВІТА.
Ангел-охоронець для захисників. Клієнти Центру реабілітації «Гармонія» під час майстер-класу створювали обереги для військових. Синьо-жовтих крилатих охоронців відправляють на фронт напередодні Дня Соборності України. Як створювали ангеликів, дивіться в сюжеті.
Декілька шматочків тканини жовтого та синього кольорів. Їх за кілька хвилин клієнти Центру реабілітації «Гармонія» перетворять на ангела-охоронця для військових.
Тугенько робимо такого равлика. Ось так. Потім кладемо посерединці, перегортаємо і формуємо ангелику нашому гарну голівоньку.
Валерій ще роботу не закінчив, але вже задоволений результатом.
Я відчуваю, що цей ангел, він дуже подобається воєнним нашим.
Майстер-клас з виготовлення патріотичних оберегів влаштували для 12 клієнтів «Гармонії».
Ми тут в тилу і ми якби працюємо на перемогу, але й треба і показувати це на прикладі, що робимо щось руками, плетемо, так, чи готуємо якісь смаколики, чи там формуємо певні такі крилаті чудові слова у вигляді побажань їм, щоб більш наснаги, тому що їх чекають їхні батьки, донечки, дружини.
Такі вироби не лише піднімають моральний дух військовим, а й допомагають клієнтам центру в реабілітації.
Для того, щоб дітки могли не тільки щось зробити приємне, щось долучитися до волонтерських таких рухів, але і розробка дрібної моторики, розробка творчості, Ну і розвиватися різносторонньо, коли ти займаєшся творчістю.
Ангелів передадуть волонтерам, які у День Соборності України подарують обереги захисникам. Анна Шутова, Володимир Гірявенко. Новини за день, телеканал «Віта».
Це все, про що встигаємо розказати на цю мить. Одразу після випуску «Міжнародний дайджест». Наша Оксана Боржемська розкаже, в якій країні світу жінка віддала 830 тисяч євро шахраям, що видавали себе за хворого Бреда Піта. Я ж кажу вам до побачення і до зустрічі.